Привіт всім друзякам! Вибрався трошки на прогулянку з товаришами. Як вам ще отаке лице того, що робиться?
Вже Майдан проїхав.
Да, вже проїхали.
Я ніколи тут не був.
Дивіться, стали на перекур. Їдуть тільки іжі і ем те. Як завжди, нас знімав якоїсь фігні я. Бо та вже не вперше таке в мене було. Нажму замість зйомки в нормальному, ну, в нормальній якості, нажму повільно, і в мене половина відосів, як їхали, оказалося просто замедлена і вже не підлягає ніякій реалізації. Коли виїхали з міста, я збив зразу там після виїзду, то от майже тридцять кілометрів наїздили по, по таких от дорогах. Нічого в нас ніде не грілося, все, все добре. Їде тільки Іж, ще один Іж і МТшка. Тут з поломок, то навіть не з поломок, а віжа просто забули вдома сідушку прикрутити, Забу-, бо знімали були. Тому нічого. А тут трошки пізнє зажигання і стріляє в глушитель, то рішили просто під, підвиставити. А так їдемо, лупимо. Погодка шепче. Дивіться, які хмарки, як в мультиках із Сімпсонів. Ну, коротше, красота, температура, їдемо в футболках, тепленько, бачите. Всі роздіті. Помаленьку. Так. Зараз ми тут дуже близько біля місць, де я купував того мотоцикла. Дивіться, як, з яким азартом хлопаки гоняться. То зараз подивимося, якщо ще я там буду проїжджати, то може і заїдемо туди, де він стояв. Рисковий я парень, люблю знімати отак от на ходу. Ну тут не ризикну через таку калюжу, бо зараз буде айфон отам. Ого!
О, один проїхав, а один застряг. <laughs> Часом такі калюги є. МТХ ледь проїхала, ми не ризикнули. Одіночкою добре, можна й по лісі. Бачите, для чого мотоцикли є? Не для того, щоб ви їх поставили в сервант і на них там дивилися і заводили рукою. Мотоцикл для того, щоб їхати. Хоч ти вклав, вклав гроші, хоч його поцарапаєш. Потім зремонтується, бо то все техніка. Його мотоцикл їде скрізь. Вони їздять і ніхто на них там не цеє. Не дивиться і не дмухає. Отак от треба відпочивати, а не сидіти і дивитися. О! Ха-ха-ха, совєти валять. Диви, і що? І нічого. Красота. Що, газуємо? Потім зимою хлопці подивляться, аж просльозяться. Купляйте відкриті шоломи, от для чого вони, щоб цибака затягнути по дорозі.
Чим, блядь, поклацав, блядь?
Обдристалося. Тихо. Рідний дім мого мотоцикла. Тут я його забирав, там в гаражі. Зараз зайду до хазяїв. Може, є хто вдома. То Міша, попередній власник, йому цікаво може бути, він далеко звідси зараз. А тако воно виглядає, покажу навіть село. Я знаю, що як ти далеко від дому, то хочеться побачити, що і як. Нікого немає навкруги. Село пусте. Діти якісь там, правда, були, бігали, але щось. Але нікого ніде не видно. Раніше, як десь заїдеш в село мотоциклом, то хтось вийде сюди до тебе, а то нема нікого. Він стояв, щось я стукав, стукав. Немає баби, може де на, на городі, не знаю. Хотів показати власникові.
Ну, нічого, немає, то немає. Хазяїн тільки походив <laughs> в дворі та й, та й вже й буду їхати. Тож не буду ломитися тут а кричати. Нема кого спитати ніде. Катаємось. А ми їдемо на УПА штаб.
Так.
Бачите той мотоцикл, що я забрав?
То то він?
Ото він.
Якийсь такий тоненький він був якийсь такий.
А я коляску зняв. Я його трошки зробив, підкрасив, файний.
О. Ага, ага.
А це є. А, їздимо. Я часом, як знімаю що про мотоцикл, то Мішові скидаю відео, показую. Йому цікаво, <laughs> він далеко.
Ага, ага. Ага.
Так зараз заїдемо ще туди, де він стояв у хазяйки. І йому покажемо.
Добре. Добре. А я малини збираю, маю трошки малин, а ще десь мають зараз брати.
<laughs> А,
То ви заїхали, ти заїхав мене провідати.
да. Заїхав провідати, я до вас як до родини.
Добре. То заходьте до хати.
Ми дружимо, то що? Ні, ми не будемо заходити, бо нам ще їхати далеченько.
Так.
Ми тільки розпитаємо ще дорогу у вас і поїдемо.
Ага.
Таке.
А куди?
<laughs> Пішов як щур по блясі. <laughs> Оце, оце житуха. Це не сидіти тобі. <laughs> Пішов, ото пішов. Ви своїми японцями так попробуйте. <laughs> Спеціаліст. То пішов. <laughs> Ото їзда.
Ну і що, помаленьку наближаємось туди, куди ми сьогодні відправлялися. Штаб УПА, там зараз муз... ну, минулий, зараз там музей. Вже сорок кілометрів ми по лісі проїхали, їдемо далі. Заповідник. Бачите, обгорожено все. Дивіться, як чистенько, гарненько. А оце во те, що не попало, ну, тобто воно було в відео старому, але воно не вдалося. Отаку картину ми наблюдали всю дорогу сюди. Воно це багато років відбувається і, і знаєте, як, як поїде дядько в ліс, собі набрати там на прицепі дров, щоб в хаті просто пропалити зимою, то йому ще штраф впаяють, має проблеми. А з оцим ніхто ніколи не має ніяких проблем. То все законно і все добре для всіх. Знаєте, як то такі слова дуже до голови приходять, як Скрябін казав, що поки оте все не буде пижджене, то отево буде відбуватися і далі. Страшно просто подивитися. І це, і це все в величезних масштабах. Це все постійно відбувається. Так, ну і що, приїхали ми туди, де хотіли. Іжи валять, як то говориться, знаєте, ява для пантов, іж для пацанов. Доїхали, все як має бути. Тако от виглядає він, той штаб. Тут колись під час війни, як партизанили хлопці, ну, під час вітчизняної, так. То я так розумію, що тут збиралися якісь їхні командири. Я не знаю, чи можна заходити, то я й не буду поки що. Але бачите, чистенько, культурно, ніде немає сміття. Ну, часом наші люди вміють гарно себе поводити. То тут гарно поводять себе. Тут якийсь комплекс цілий. Я багато разів чув про це місце, але ніколи не був, на жаль. А ліси такі гарні тут, листяні. Грибів. Дивіться, зеленички, бо ж е, пісок. Грибів капець, можна назбирати ціле відро. Дивіться, йду і зразу от тобі грибочки, грибочки. Дивіться, бачите? Дивіться, яке гарненьке.
Там якась бесідочка. Ну, комплекс цілий. І ґрунт такий тут цікавий. Пісок із землею такий пухкий. Але моциком їхати було класно. Так от. То не просто бесідка, бачите, то місце навчання. Отако. Хто захоче, поставить собі на паузу і прочитає. Бачите, фотографії старі, як діди навчалися. Проходили, видно, заняття всякі по підготовці. Ще мій дідусь покійний вже розказував, тільки він не з цього краю. Трошки в другу сторону зовсім, але теж, що під час війни ще хлопцями їх забрали в ліс і обучали, як захищатися. Зброя. Отако близенько, може, є. Комусь цікаво, то зможе собі поставити на паузу і добре обдивитися. Може, хто впізнає кого. І таке ж може бути. В когось може бути фотокарт, фотокартка така. Тут височінь така, так. Тут цілий комплекс ще отам от щось далі в лісі, якась синіє криша. І бачите, донизу дуже-дуже такий горбок височезний. Дуби ростуть, то я свої малявці, дивіться, яких гарних жолудів зараз назбираю. Вона буде довольна. Дивіться, як намальовані, як, як із картинки. Їх тут є багатенько, вона мене любить такі. Що, ми в такому місці знаходимося. Сама, знаєте, колискова е, цих бандеровців. Місце, яке бояться кацапи, як чорт ладана. Тако колись тут сиділи бандеровці, жарили на вогні кацапських дітей. О, тако, дивіться, бачите, зарослі бан... два бандеровці. <laughs> От і от, от справжній бандеровець. Він вже як три місяці живе в лісі.
З того часу ще остав.
Ще з того часу. То вже він, він в третьому поколінні, він внук бандеровців. Вони сиділи, жарили дітей, пили горілку.
Завтра москалі будуть мене шукати.
І це є. І отак було. Тут ми от тако проїхалися тут і помітили, що тут навіть пташки не співають. То он Вітьок каже, що то Степан Андрійович ще, ще тоді навіть пташок розлякав, не тільки кацапів. Відтоді навіть пташки бояться в цих місцях жити і співати тут. Отак от.
Так.
Отлично.
Перший відригнув. <laughs>
Добре. Сікачає. Ага. Да, да, ну, така хуйня малята.
Поїздка на штаб УПА для того партизана <laughs> закінчилась. Іжи поки тримаються, ще, ще один є, ще одного встріли в компанію. Іжи не відригували. Так заїздилися, що вже ніч береться. Тут вже жінка дзвонить. Жінка дзвонить. Де ви є? Чого ви не їдете?
А ми всі не знаємо, де ми є.
А ми не знаємо, де ми є, ми десь заїхали. Сонце вже заховалося, сонця вже не видно. А ми десь непонятно, між селами. Зблудили трохи. Коротше, доїздились до того, що десь заїхали так по якісь рови по кругу. І туман стоїть, дивіться. Якось на камеру видно, а очима не видно нічого. Один сплошний туман. Вітька поїхав, аби не втопився там тою МТшкою. Бо болота страшні. Чуть не впав. Ти впав був? Я ледь не впав, в таку яму вскочив.
А, я бачу.
На дорозі, ну.
Йожик в тумані.
А вже темно, ну нічого не видно. Якось на фото, на фото тут гарно ще фото той бачить телефон. А вживу дуже погано видно.
Короче, певно, що треба їхати назад.
Ну, коротше, вже під закінчення поїздки. Останній ремонт. Що сталося з іжом за дорогу, то розтрясся поворотник, не робить один. Або лампочка страслася, або згоріла, або що. А так, пролупашили енну кількість кілометрів. І все супер. А заїхали в такі дебрі, то там у нас вийшло, як з тою історією про синю ізоленту. Що не можна поремонтувати синьою ізолентою, те ремонту не підлягає. У нас вийшло, якщо ми там не змогли вже проїхати, бо ми дуже хотіли, то там дороги немає. Отак. Так, все. На тому кінець історії. В кінці ще поставив мотоцикла на підлапку. Вже біля самого дому він мені впав. О, зеркало трохи скрутив. І, і розбив ліхтаря. Коротше, але покатухи були реально прикольні. І мені дуже-дуже сподобалось. Шкода, що пару відео, кажу, я спортив, коли знімав. Але нічого. Думаю, хто любить дивитися на їзду на мотоциклі, той буде задоволений. Радий всіх вас бачити. Бувайте!